В'ячеслав запрошує до себе в гості. Вже з порогу відчувається, в будинку тепло, та батарей ніде немає.
В якості опалення тут використовується водяна тепла підлога, яка розташована безпосередньо під мрамором і використовується замість батарей.
А підлогу нагріває спеціальний тепловий насос.
Цей тепловий насос повністю незалежний від зовнішньої мережі. Він живиться від сонячних панелей, акумулятора і інвертора.
Тепловий насос став останнім штрихом в оселі В'ячеслава. Придбав його чоловік кілька місяців тому. До цього його будинку таки не вистачало власних потужностей. Інколи доводилось користуватись й електричним котлом. Та тепер В'ячеслав може забути про платіжки за електроенергію.
Ну, а це, власне, центральний зовнішній блок теплового насосу, який забезпечує опалення всього будинку. Як я вже показував, він споживає приблизно від ста до двохсот ват на годину, тоді як електрокотел, який був попередньо встановлений, використовував до трьох кіловат на годину.
А такому девайсу цієї енергії вистачає на добу. Живлять його сім сонячних панелей на даху будинку.
Вони виробляють електроенергію, забезпечують живлення, освітлення всередині будинку, забезпечують накопичення цієї енергії в акумуляторах. І поряд з ними ви бачите, це так званий тепловий колектор. Він споживає сонячне випромінювання, всередині це вакуумні трубки, в них знаходяться мідні е, труби, які нагрівають теплоносій і, відповідно, забезпечують гаряче водопостачання в будинку.
Та навіть якщо захмарилося чи стемніло, не біда.
Це тепловий акумулятор, де збирається зайве тепло і використовується потім вночі, коли сонячного випромінювання менше. Додатково, якщо все це обладнання вийде з ладу, встановлений ще твердопаливний котел.
Незалежний цей будинок і від газопостачання.
Газ в цьому будинку використовується тільки для приготування їжі. Цей будинок повністю відрізаний від газопостачання, а цього балону вистачає на декілька місяців споживання.
У будинку навіть вода своя, зі свердловини, продумана й каналізація.
Тут каналізація побудована у вигляді незалежного септика, де переробляються всі відходи і виходить майже ну, чиста вода, яка потім впитується в ґрунт.
Побудована оселя повністю з екологічних матеріалів. Каркас з дерева, стіни із соломи та глини, дах із очерету. Будинок навіть розташований не так, як інші оселі, напівбоком.
Південна сторона максимально остеклена, а північна сторона максимально глуха, тобто там або маленькі вікна встановлені, або їх взагалі немає.
Це зроблено для того, щоб будинок краще тримав тепло. У ньому має значення навіть колір.
Чому ця підлога чорного кольору? Це для того, щоб взимку сонячне випромінювання через ці вікна максимально потрапляло на підлогу і нагрівало цей будинок зсередини.
Звести повністю енергонезалежний дім В'ячеслав вирішив ще років з десять тому. При будівництві своєї оселі чоловік поєднав досвід пращурів та сучасні технології.
Раніше у українців не, не було проблем з житлом. Збиралися на толоку і будували е, тим, хто одружився молодим, будинок буквально за дві, за три тижні, за місяць.
Тож В'ячеслав вирішив дізнатися, як їм це вдавалося. Спочатку все починалося як експеримент. Та вже під час перших довготривалих відключень світла проєкт повністю виправдав себе.
Я передбачав таку ситуацію. Я не передбачав війну, але я бачив загальні процеси, які йдуть в суспільстві, в Україні. Ось сьогодні ми маємо чотири, скоро будемо мати сім гривень за кіловат, і вже це стає зрозумілим. Я просто це передбачав, і я почав експериментувати з такими технологіями. Той досвід, який я хотів отримати, я отримав. Я вважаю, що цей проєкт вдався і виконує зараз ну, ті завдання, які я ставив, коли мріяв про, про такий будинок.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».